Добрий ранок, друзі. Я біжу допомагати тіті Юлі намазувати млинці. А там вже врубили музло, але ж хоч трошки вам ще покажу. Угу. А, дивіться, ви бачите це? Нитка перекинута. Як воно перекинуло її через весь. Хх. Отже ж. Боже, все в цьому павутинні повністю, нічого собі. Прекрасний туманний ранок. Боже, скільки павутиння, неможливо обійти. Скрізь літає, бо справжнє бабине літо. Туман! Дуже красивий туманний ранок. Якби ще працівники не вимикали музло на всю зранку, то взагалі ця тиша була би прекрасна, так? Трошки маємо музичного супроводу із того, що я колись вмикала на радіо собі. Я вже не нервувалася зранку, діти нервують страшенно з цими уроками, бо поки їх збереш, поки посадиш, поки що, то можна випити собі крові, з'їсти печінки. Але це, мабуть, у всіх так. Все, біжу на кухню. Ай, а озера нема? Нема озера, уявляєте собі? Зараз покажу. Де озеро? Нема озера, гляньте. Озеро тільки з туману. Боже, як гарно. Дивіться. Ні озера, ні лісу, нічого. <laughs> Але сьогодні буде сонячний день, це вже видно. Справді така казкова історія з цим туманом. Десь там далеко-далеко плаває пліт. Я його бачу, але так, знаєте, в тумані далеко, як в кіно. Дуже кінематографічно, дуже і дуже гарно. А тиша. Тільки десь пташечки. Ну, знаєте, промислові звуки є скрізь, можливо, десь якісь витяжки, але все одно глобально тут мозок абсолютно розвантажений. Прекрасно.
Чую, якісь пташки там шишки падають, зернятка дзьобають. Ай, краса. Краса надзвичайна. Тіть Юля смажить млинці. Ой, я знімаю на камері, ви цього не побачите, але я на фоні камери бачу, як летить туман, наче морось дощу. О, Боже, як це гарно. Шкода, що вам не видно. Так просто, просто падає, як дощ. М-м. Оце інгаляція. Лісом, туманом. Просто чудово. Так люблю це місце. Але розумію, знаєте, вже є такий сум закінчення. Вже та й видно, як гарно. Закінчується цей прекрасний період. І от я тими останніми тижнями тут хочу насолодитися, та й все. Далі вже будемо бачити, куди рухатись, що робити. М-м. Чудовий ранок. От як вам показати? Це хіба, бачите, ялиночки можу вам показати з павутиннячком. А ця морось, ну така ж вона гарна. Але не видно, не видно, як воно падає. Просто як дощ, реально оцей туман сипеться як дощ. Клас. Це погнала на кухню. Бо млинці пахнуть аж сюди. <laughs> Ранковий вайб. Смачно пахне, клас. У нас тепленько дує інвертор. Теплота, краса, кава. Чудовий ранок. Боюся набриднути вам, друзі. Але була тепла ніч після дощу. І дуже теплий день. І ми вирішили, так як Діма завтра їде, він ж тільки, власне, привіз нас і їде назад. То ми вирішили сходити ще раз по гриби. Вже кудись далі в ліс. Бо ми зайшли і побачили, що людей не було. Ну, принаймні, днів тут витоптано як асфальт, звісно ж. Але не було людей, можливо, днів два-три. А це означає, що деякі гриби є. Отакі. Ось таке все виростає за одну ніч. А ось таке виростає, коли їх справді нема. Король гриб сьогоднішнього дня. Дуже гарний.
Поки такий.
Ага, може ще буде який більший. Так що ми йдемо. Погода ось така. Жарко, але ми одягнуті в кофти, тому що дуже ожина. Так дере, така вже колюча, що страшне. Слухай, а вже нема грушок, дичок цього року.
Та їх сильно і не було цього.
І не було ні яблук, ні груш цього року взагалі не було. А минулого року ящиками можна було трусити.
Такий парадокс. Я ще хочу шипшини назбирати. Трошечки пізніше. Десь за тиждень, можливо. Насушу своєї шипшини. Теж класна штука, вітамін С. Чайочок. О, Дімка, ми не зробили Колі інгаляцію. Батьки року побігли за грибами. Ну, ввечері зробимо. Попереду ще десь годинки півтори дороги, так як ми йдемо, не поспішаючи. Ми сьогодні зранку заспали, чесно кажучи. Не захотіли вставати, хоча можна було. Був дуже сильний туман, як ви бачили. А завтра побачимо, що буде завтра. Поки що потихеньку рухаємось, роздивляємось. Зараз друга сорок, майже третя година дня. Ще годинки три у нас точно є. Години дві на підйом, так, щоб не поспішаючи, щоб чесно. І годинки півтори на спуск. Стоїть і мовчить. Кажу, привіт. Я тебе заберу. Дякую, що виріс для мене. М-м, горденький. Такий красивий. Іди сюди. Іди до мене. Ой, ще пробую його. Дістань. Давай. Вилазь звідти. Я зірвала цей, Діма каже, так в тебе під ногою ще один. Дивіться. А я би не побачила, Дім, дякую.
Я думав, ти про нього.
Ні, я в дереві знайшла. Клас, братики. Треба ще подивитись. А оце ще. Це воно чи не воно? Я не знаю. Це мені здається, він тільки-тільки починає. Ах. Але я не впевнена, що то він. Ні, він, він. Іду, повернулася спиною. А, милуюся красою. Гори, моя любов. Моя велика любов. А як же гарно в лісі. Я вам зараз таке покажу. Ну, по-перше, дивіться, який класний кущ. <laughs> А по-друге, подивіться на цю надзвичайну красу. Як вам? Наче якісь діаманти розсипані, подивіться. Як якась дорогоцінна прикраса, правда? Дивіться. М-м. Надзвичайна казкова краса. І вони всі так переливаються в сонечко. Колись, коли закінчилась весна, я думаю, я так не надивилась на кульбабки, а тут ростуть дуже схожі на кульбабки квіточки. Жовтенькі, і вони і, в принципі, пахнуть так само. Але оце просто дуже гарно. Бачите, ціла галявина така казкова, як в якомусь кіно. Гарно. Попереду ще половина шляху.
Ми вийшли на наше улюблене місце, там, де ми снідали минулого разу. І ви знаєте, коли тут немає туману, ми ще більш впевнилися, що воно схоже на якесь море. Наче тут було дно моря. А гір видно далеко-далеко, скільки ока вистачає. Бачите, далеко-далеко скільки рядочків. Але велика долина, от вона просто, бачите, внизу. Пряменька долина, точно як дно якогось величезного моря чи озера. Хто зна, що тут було мільйони років тому. Здається, Діма знайшов білого, цього бути не може, бо тут їх не було з цього краєчку. Не може бути, Дім.
Може.
Не може, ні, це не білий.
А який же ж це?
Та ні.
Це білий. По, по, по ніжку дивись.
Це білий? Дай понюхаю. А, це білий! Точно. А як так? Слухай, ну якщо це так, то треба тут обдивитись все. Вони рідко бувають одні і треба піти на твоє місце. Ну то все, йдемо туди. Дві новини. По-перше, ми знайшли галявину мокрух. Це теж такі їстівні гриби. По-друге, Діма таки знайшов свій цар-гриб. Білий.
Ну такий, невеличкий. І мокриць на ньому до чорта.
Ну, бо він смачний. Тут треба ще обдивитися. Слухай, ну якщо він тут є, то тут над цією доріжкою треба отак от тут прошерстити, глянути, бо ми далеко вийшли аж звідти. Нам ще туди підійматися і підійматися.
Я ти сказала, що треба сюди йти.
Да, молодець, ти знаєш, в тебе є чуйка на свої гриби, то продивись, і якщо дещо знайдеш. Але ти рівненько на нього вийшов, ну це можна витримати? А покажи його ближче. Ну, мокриці дуже його люблять. Звісно, ми їх розділяємо, їхню любов, і доїмо після них. Прекрасно.
Вибачте.
Але ні, він тепер наш. Такі красиві ці всі галявинки тут. Сонячні. Тут треба якось буде перелізти, та через всю цю історію перейти. А воно тут так і було, ні?
Ну, раніше.
Тут якось дороги й нема. Ти точно впевнений, що ми вийдемо куди треба? Ну, добре. Вже красиво тут. Колись ми з Гусаковською, знаєш, приїжджали в Закарпаття, були в Катерині, ходили в ліс. Я кажу, боже, як же мені мало! Що там?
Якісь опеньки, але, але мені здається, що так.
А пеньки не такі, як треба. Ні-ні-ні, ми їх не будемо їсти. Що, хто там ходить, слухай? Мені не дуже подобаються ці звуки.
Та олені ходять сюди.
Точно не кабани.
Ну, не знаю.
<laughs> Не хотілося б, Дім. Ну, ми можемо піднятися так, як ми йшли.
А тут далі йти? Як тут йти?
Ну так, ти бачиш, тут вони піднімаються наверх, і там ми вийдемо трошки нижче на ту дорогу, де, де ми були, яка вниз потім іде там.
А, я поняла. І там піднімемось до того, там, де ми з тобою ще не були. Ну, можемо, якщо що, дивись сам. Слава Богу, ніяких кабанів не зустріли. Ідемо назад, і я порхаю порхалки. Теж спорові такі гриби. Вони всі спорові, але тут воно порхає, бо воно сухеньке, так воно множиться тими спорами. Ой, так тихо в лісі. Ми жодної людини не зустріли.
Така наша нам вона.
Ну, нам люди тут не потрібні, то ми їх і не зустріли. Ну, знаєш, Дім, ще два дні, і тут буде стільки грибників, що можна битись з ними палками. А поки що оце йдеш. Бачите, нещодавно був дощ, і справді дуже-дуже тепло, але ще мокро. От для грибів їм ще треба от такого тепла. Що це там ні? Ну, днів зо два. І все. І понеслась гриби. Грибна історія буде. А так ми прекрасно провели час, прекрасно надихались тим лісом. Чудова прогулянка. У нас, до речі, досить тепло ввечері. Чим закінчується вечір?
Ого, білий гриб, тато.
Розбір польотів. Рано викинули того гриба. <laughs> Треба було показати. <laughs> Гриб дуже схожий на білий, але він цей гірчак називається. А це все в нас червоні,
І білий.
це підберезнички
А у нас є білий?
і оцих два білих гриба.
Може потім поїсти білий?
Оце наш улов.
Може потім поїсти білий?
Пацан, дітям не можна їсти гриби.
Я
Все.
Як це?
впевнений в тому, що,
Я їв гриби!
Що?
що і це можна їсти. Він, от я відрізав, бачиш, він не темнішає. Він як був.
Я їх не знаю.
Так і був.
Всі з наших сказали, щоб вони б їх не брали. Я не знаю. Давай до ранку подумаємо.
Ну вони їх не брали би, тому що вони рідко зустрічаються.
Давай ми подумаємо до ранку, добре?
Ці гриби рідко зустрічаються. Їх дуже важко сплутати з будь-яким іншим грибом.
Добре.
Ну, з яким будь-яким? Будь-який інший є тільки е, смерекова мокриця.
Як вони називаються? Щось, ні.
Мокрянка.
Мокрянка.
Мокрянка смерекова.
Мокрянка.
Ялинова.
Смерекова ялинова там називають.
Покажи.
Вони є такі самі, тільки з плямами.
Покажи мені з того боку їх. Я не знаю.
А мені можна повезти.
Вони є тільки, такі самі, тільки з плямами.
Угу.
От їх не можна їсти. А ці треба виварювати,
Давай до ранку. До ранку подумаємо. Подумаємо до ранку. Добре?
знімати оцю от слизюшку,
Бо деякі гриби їстівні одне, один раз.
знімати оцю слиз
Моє пір'я.
Коля, зайди. Зайди, будь
і
Моє пір'я.
ласка, в кадр.
виварювати їх п'ятнадцять хвилин. Все.
Угу.
А потім їх солять, їх смажать, їх.
Ой, мені не подобається ця тенденція. Добре, добре, все. Збирай ці гриби, давай зранку будемо з ними гратися. Чоловік в мене щось понесло його в ці гриби. <laughs> Реклама.
Реклама не вдалася. Ну, ти точно не будеш його їсти.
Не буду. Я мені з моїм шлунком взагалі ніяких не треба їсти.
А, а я можу спробувати.
Ніт.
<laughs> Що? До ранку ми подумали.
Нема запасних чоловіків, нема. Тому ніт.
Ну, це, це він їстівний.
Ніт.
Та він їстівний.
Але не для нас.
Він їстівний.
Отчепись, будь ласка.
Його можна.